Ракетний удар по Холодногірському району. Рятувальники, слідчі та комунальники продовжують працювати на місці прильоту по приміщенню цивільного підприємства. В результаті атаки було пошкоджено саме виробництво та автомобілі, що були поруч. Є загиблі та постраждалі.
Виникла масштабна пожежа, площа якої склала десять тисяч квадратних метрів. На місце було направлено тридцять чотири відділення Де Ес Ен Ес, також допоміжна техніка комунальних підприємств Харківської міської ради для ліквідації наслідків. Ближче до вечора двадцятого березня пожежа була локалізована, і на сьогоднішній день відбувається розбір завалів. Окремо хочу додати, що комунальні служби міста активно допомагають ліквідовувати ці наслідки. Залучені були бригади Харківводоканалу для підняття тиску в мережі водопостачання для забезпечення гасіння пожежі. Також це був забезпечено підвоз води, техніка, трактора для розчищення місць для влаштування аварійно-рятувальної техніки. Всі роботи, які необхідно було виконати, вони виконані на, на цю хвилину і продовжуються аварійно-рятувальні роботи.
Складність в тому, що велика горюча загрузка на поверхах, це і швейні цеха, це і паперові вироби. Полум'я дуже швидко поширювалось з верхніх поверхів на нижні, тому довелось задіювати велику кількість особового складу та техніки. Працювати доводилось рятувальникам в апаратах на стисненому повітрі в складі ланок газодимозахисної служби як на поверхах, так і ззовні за допомогою автодрабин. Рятувальники розбирають завали, а також розчищають поверхи від уламків та від залишків згорівших та тліючих паперових виробів. Роботи тривають. За останніми даними, п'ять чоловік загинуло та десять отримали поранення. Безпосередньо роботи тривають, є ймовірність того, що під завалами або в цих приміщеннях можуть бути люди.
Вчора після ліквідації пожежі на цьому поверсі було знайдено два е, загиблих. Е, одне тіло було знайдено в лівій частині, в правій частині одна людина, частина тіла була ззовні, тобто вона спасалась від диму і задохнулася і згоріла. Взагалі було знайдено п'ять загиблих повністю на цьому об'єкті. На сьогоднішній момент роботи по пошуку загиблих продовжуються. Виживших зараз не може бути в апріорі. Можливо, десь знаходяться останки людей, повністю розбираються всі конструкції, елементи. Бачите, пожежа була дуже великих масштабів, було, була дуже висока температура, металеві конструкції поплавилися, частина будівельних конструкцій теж зруйнована, велика кількість води була затрачена на гасіння пожежі, тому вся ця маса велика, мокра, великі об'єми, і перед нами стоїть за задача все, все це розчистити і знайти можливі місця, де знаходяться останки людей.
Це цивільний об'єкт, жодного військового тут не було, жодного відношення до військової промисловості чи виробництва військового тут не було. Це поліграфія, це меблі, це упаковка. Тому хочу вам сказати, знаєте, коли росіяни кажуть, що вони обстрілюють тільки військові об'єкти, то це відверта брехня, бо постраждали мирні цивільні люди, і це жахливо насправді. Хочу сказати, що завтра у Харкові буде об'явлений день скорботи. Що стосується людей і допомоги, то ми завжди надаємо допомогу щодо поховання людей, лікуємо людей, які поранені. Тобто, на жаль, це не єдиний випадок у нас і, на жаль, такі обставини.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.